Компанія ТОВ «Краснолиманська» Віталія Кропачова з дві тисячі вісімнадцятого року четверта в Донецькій області з оплати податків. Про це бізнесмен розповів на судовому засіданні. Тільки за два роки повномасштабної війни підприємство, яке за версією слідства завдало збитків державі, насправді сплатило один мільярд триста мільйонів гривень податків. Також ТОВ «Краснолиманське» не використовувало жодних пільг на П Д В при сплаті податків. Тому Кропачов наголошує на додатковій і більш ретельній перевірці від податкової інспекції, яку мали б першими провести співробітники підприємства, зокрема директор підприємства та головний бухгалтер, які нині також перебувають під вартою у Лук'янівському СІЗО.
Що сьогодні відбувається? Директор і бухгалтер підприємства, які мають провести перевірку, затримані. Яким чином проводити перевірку? І тут знов виникає питання. Податкова не хоче проводити перевірку, а податкова хоче взяти знов документи. Ні, треба знов провести перевірку на підприємствах. Зробити це все і показати.
На думку адвокатів, підозрілим є дуже швидкий експертний висновок, який отримали від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Висновок зробили за кілька днів, тоді як зазвичай такий аудит займає щонайменше місяць. Із порушенням відбувалося і затримання Віталія Кропачова. Суд квапливо обрав запобіжний захід, без можливості внесення застави. Розгляд апеляційної заяви щодо зміни запобіжного заходу, який адвокати подавали п'ятого червня, Київський апеляційний суд не задовольнив. Кропачов називає справу проти себе абсурдною, вважає тиском на бізнес та медіа в Україні.
Це системна криза.
Имеем пять миллиардов задолженности в бюджете по эн дэ эс.
Це не криза там Краснолиманської чи Кропачова.
Это системный кризис, это не кризис э, там, Краснолиманского, Кропачева.
Це криза системи. З нею треба займатися і розуміти. Тобто сьогодні іде системний тиск на бізнес.
Нулевых ставок мы даже не обсуждали. Налоговые проверки по всем предприятиям.
Арештовані всі підприємства, всі рахунки, люди не отримують зарплати.
Но сегодня идет системное давление на бизнес. Арестованы все предприятия, все счета, люди сегодня на телеканале, заблокирован счет, на каком основании, какое основание, каким образом телеканал может заниматься отмыванием денег, для меня вообще вопрос.
І найголовніше, на медіа сьогодні тиснуть заблокований рахунок. На якій підставі? Яким чином телеканал може займатися відмиванням грошей? Для мене взагалі не зрозуміло. Тому я вважаю, що це тиск на засіб масової інформації.
Поэтому в том числе я считаю, что это давление на средства массовой информации.
Адвокат бізнесмена Олександр Саласький в коментарі taktv розповів, що тепер Віталій Кропачов перебуватиме під вартою щонайменше до середини липня, а про справжні цілі такого непрозорого розслідування можна тільки здогадуватися.
Мені це нагадує якусь завуальовану реприватизацію чи щось таке, тому що паралельно з цією справою, наприклад, є позов в адміністративному суді від Генеральної Офісу Генеральної прокуратури, що і в якому вони намагаються анулювати дозвіл на видобування корисних копалин, який видан ще в дві тисячі третьому році. Тобто держава каже, що з дві тисячі третього року ми не знали, що є такий дозвіл, а ось лише у дві тисячі двадцять третьому році ми провели яке розслідування, дізналися, що є такий дозвіл, і ми вважаємо його незаконним. Тому ось такі паралельні дії свідчать, що ну, комусь цікавий цей актив або якийсь, якийсь інший приватний, може, інтерес.